Знов Тесла Парк, все, приїхав. Їхав, їхав і доїхав. Так от, десь вже тиждень мені вискакує оце повідомлення. Воно мене викурлює з двох причин. Перше, що воно часто вискакує, воно постійно горить. Друге, що воно вигорить на незрозумілій мові. Я вже перекинув на англійську був, але потім воно знов щось появилася, оця непонятна мова. Значить, що це за помилка? В Тесли є такий прикол, що якось рандомно вискакує повідомлення, що треба замінити отой запобіжник на високовольтній батареї. Запобіжник коштує, на секундочку, 350 доларів. В Україні її ніхто ніколи того запобіжника не міняв. Якщо я не правий, пишіть в коментарях. Чому? Тому що просто всі скидають ту помилку і ще кажуть, жоден не приїхав, що в нього згорів той запобіжник. Нащо то придумано? Чого ті Тесли такі мудрі? Чи наоборот вони якісь дурні? О, дивіться, скільки на ремонті тих Тесл стоїть. О, все, бачите. Сервіс моди, підключили комп'ютер і зараз будемо скидати оцю помилку. Вже скинули? Вже скинули, все, супер. О, ото, бачите, такого Сергій тут підключає. Сама послуга по скиданню цієї помилки не така вже й дорога. Скільки, до речі, стоїть?
100 доларів.
Соточку. 100 доларів. Не 350. Півгодинки роботи, треба знати, куди підключити, там до якого комп'ютера. І, в принципі, отака історія. Але нема зле без добре. Поки підключали комп'ютер, подивилися і кажуть, ще хороший в мене залишок, як для 17-го року машина 88,7% залишок. Ну, це 88,7 кіловата, по суті.
Да, ну і так само і відсотків.
Та то може я вже й не так багато попав на ній, бо я собі все кажу, я її купив в якомусь 19-му році за 72 тисячі, а зараз, я так розумію, за неї і 30 ніхто не дасть. Але то не в кожного такий великий запас. У мене завжди було 2-3 автомобілі, я її беріг. Та але вона й трохи тако ламалася, то трохи і стояла. Але тішуся, бачите, от в мене ще виходить 88 кВт є.